Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Бажаємо вам багатих, нескінченного потоку клієнтів, лояльних, багатих, вдячних, стабільності вам, дружнього колективу і плідної роботи.
Дякую, Марія, дякую.
Це для влади тобі.
Це для тебе.
Загадуйте бажання, дуйте, дівчата.
Дівчата, то підходьте до торта.
Оля, давай. Дівчата, підходьте. Давайте загадуйте одне бажання на всіх.
Давайте.
Легкий старт і перемогу на
В руках альбом твоїх казок приємних і смутних днів.
Дуйте.
В нім фотографії твого життя, що пам'ять не змогло згадати.